Снохачество – це про абсолютну безправність жінок, про сексуально збочені взаємини, про огидну суть та глибинну дикість наших ворогів. І не дивно, що пересічні росіянці настільки соромляться цієї теми, що навіть ховають картини, їй присвячені. Сьогодні я розповім про одну з таких картин – «Приїзд візника на батьківщину» Фірса Журавльова, яку русські потерли навіть з Вікіпедії і не дарма. А ще про цю чудову роботу Владимира Маковського, який не лише ізоблічав зверські обичаї великоросів, і то дуже вдало, але й палав істинною любов'ю до українського пасторального життя, віддаючи перевагу зображенню саме українців, причому будучи сам московитом. Так, і ви не повірите, це було трендом. Цілими десятиліттями в час розквіту реалізму навіть патентовані етнічні русські художники воліли, щоб вітриною народності Російської імперії були саме етнографічні українці. І я зараз не про шароварництво, тоді його не існувало в нашому розумінні. Високий живопис буквально молився на українські сільські типи. І це також зараз визнає наука.